Салют, танкісти, бабуля на зв'язку. І що ж, новорічні свята минули, і ми знову в строю, знову робити нові круті відоси. І у нас сьогодні в грі заїхав розіграш на містичний контейнер. Тому давай спробуємо сьогодні дійсно з розумом його покрутити і подивитися, що з цього вийде. Тому в будь-якому випадку буде пізнавально і цікаво. Тому став палець вверх цьому відео, підписуйся на канал та обов'язково протискай дзвіночок, так ти не пропустиш нові відео. А я більше не трачу часу і поїхали! Так, перше, що хотів сказати про ангар. Він вже все, вже не новорічний, вже він змінився, вже нас зустрічає знову нормальний ангар, як все швидко закінчується. Ну і по розіграшу, де є наш розіграш на містичний контейнер. Це один з самих дорогих розіграшів взагалі в даній грі. Загальна вартість всіх прокрутів, а їх тут на секундочку сто одинадцять, якщо я правильно пам'ятаю. Ого, скільки крутити. Так, сто одинадцять прокрутів загальною вартістю сто сорок тисяч триста шістдесят шість золота. Ну, але крутити повністю цей розіграш — це просто лютий скам. Дарма я закрив це вікно. Потрібно робити перших двадцять два прокрути. Вони тобі обійдуться в вісім тисяч сімсот вісімнадцять золота. Ну і дивимося, що за таку кількість прокрутів, скільки вийде дістати містичних контейнерів. Я спочатку всі відкрию, а потім зі сховища, чи ж прокручу, а потім зі сховища буду відкривати. Як танкісти, можете ділитися в коментарях, хто як провів новий рік, цікаво буде почитати. Щось перших два прокрута випадає просто по одному містичному контейнеру, і це не прикольно. Третій прокрут. Так, давай, цікаве щось. О, три містика, вже непогано. Далі. Два містика теж може бути. Цікаво, чи випаде взагалі хоч декілька другого рівня. Було б, до речі, непогано. Першого рівня, але два штуки. Ну і так само можете в коментарях писати, кому що випало. Теж буде цікаво почитати. А мені тим часом випадає один містичний контейнер. Так, чотириста п'ятдесят один золото за прокрут. Знову один містичний контейнер. Так, щось не щастить. Давай, може, вийду.
Візьму сюди. Щось треба пошаманити, може це щось допоможе. Відкрию один безкоштовний, добре забрати. Ні, зараз наказ я виконувати не буду. Перейти знову сюди і поїхали. чотириста дев'яносто дев'ять золота. Давай вже другий рівень, хоча б один. Гляну шанси. Ага, знову по одному містику дає. Так, другого рівня. Ну, п'ять відсотків нормальний такий шанс. Містичний сертифікат, головна нагорода тут, але повторюся, це вже не перше відео, яке я говорю. Розробники могли б зробити хоча б п'ять штук головної нагороди, тому що один це якось несерйозно. А тим часом знову дає мені один містичний контейнер. Ну, таким темпом багато я їх не зберу. Це якийсь прикол. Там же нормальні шанси. п'ять на другий рівень. один сорок вісім відсотків. Ну да, великий два двадцять шість, три, чотири навіть нормальний шанс. п'ять штук навіть нормальний шанс. Да, знаючи, що випадає з містиків, то не дуже прикольно отримати по одному містичному контейнеру. І знову один. Ладно. Вже як є. Цікаво, чи в одного мене так. У, чотири, дякую. Це було приємно. Так, давай, картоха. Перше відео в новому році. Маю щось підкрутити. Я ще вчора закинув шорт, хто не бачив, купив п'ять містиків, і мені з другого рівня випав ка пе зет. У, аж цілих два другого рівня, чудово. І мені випав нарешті ка пе зет. Двічі вже він випав. До речі, камуфляж на нього я не знаю. Е, обмінюється на осколки. В чому прикол, не розумію, тому що камуфляж так само тяжко дістати, як і цей танк. Тому могли б зробити теж компенсацію за камо в золоті. А тим часом три містика забираю собі. чотириста п'ятдесят дев'ять золота. Два містика. Під кінець трішки почало краще сипати. Може ще дасиш мені другого рівня? Чотири штуки. Непогано. Поїхали. Здається, потрохи прокрути закінчується. Там три чи чотири лишилося щось таке. Знову чотири містика. Оце сипем. Прикольно. Два штуки. Ну, краще нехай падає по два, чим по одному. Так, чотириста дев'ятнадцять. Це буде наступний прокрут чи цей коштував? Знову два містика. Ага. Так, це передостанній прокрут, з того, що я пам'ятаю.
Один містик і останній прокрут за одну одиницю золота дає мені зараз два містика другого рівня. Або один. Давай. Розкошелься, картоха. Ні, дає один містик першого рівня. Ну що ж, на цьому я закінчую крутити даний розіграш. Тепер переходимо в сховище. Я отримав тридцять дев'ять другого рівня, ну, так кажу, другого, першого рівня і два другого рівня. Давай так от, тридцять дев'ять, нехай сорок буде. Рахуємо два штуки за один. вісім тисяч сімсот вісімнадцять. Тобто розділити на сорок контейнерів, тобто мені вийшов один контейнер в двісті вісімнадцять золота. Це навіть дешевше, чим просто їх купувати в преміум крамниці. Як на мене, доволі непогано. Поїхали. Ще б сертифікатів звідти нападло, взагалі було б шикарно. Але сертифікати якось мені останнім часом дуже рідко падають. От прям дуже-дуже рідко. Не знаю, чи то так у мене, чи в багатьох так. Якщо випаде два, це вже буде добре. Я рахую, для мене це вже буде прям круто. Але поки що мені дає один вільний досвід. Ні, ще два бустера золота. Ще один бустер золота. Так, це вже дев'ятий контейнер. І він знову без, без сертифіката. Десятий теж. Ну і так далі, я думаю, буде без сертифіката. Аж цілих десять бустерів золота. Що за щедрість? Знову десять бустерів золота. Зараз хочу глянути шанс на цих десять бустерів золота, бо щось мені здається, у нього шанс набагато менший, чим в містичного сертифіката. Ну, come on. десять бустерів — це нуль цілих вісімдесят п'ять сотих відсотка. Коли сертифікат має п'ять відсотків. Краще б мені два рази сертифікат впав, ну, чесне слово. Толку з цих бустерів небагато. М, ще один бустер і другий рівень. Ще один бустер. Закидає мене бустерами по-нормальному взагалі. двісті золота теж шанс менше, ніж на сертифікат, я це пам'ятаю. двісті тисяч кредитів. Вау, перший містик залетів. Чудово. Їдемо далі. Відкрив в кінці. дві тисячі вільного досвіду. Ну, якесь хоч різноманіття. Може, ще золото трішки підкинеш, щоб вернути. Не, не в вигляді бустерів золота, а давай просто золото мені. Аватар ловець блискавок. Ні, не той. Мимо. Знову по бустерам ми поїхали, я так розумію, по, по колу будемо. А ні, сто золота. десять бустерів золота, можна сказати, відразу дало. Просто всі з програшами. Так, знову один бустер золота.
дві тисячі вільного досвіду. Ну, зараз якось трішки різноманітніше, хоча б нагороди падають. Да ладно, ще один містичний сертифікат. Ну, все. Те, скільки я план, як планував, думав, що їх дістану два, то два вже дістав, може навіть буде щось краще. Ще один містичний контейнер другого рівня і знову два бустера золота. двісті золота. По золоту окуп страшний. п'ятдесят тисяч кредитів. дві тисячі вільного досвіду. Знову дві тисячі вільного досвіду. А могло б і більше досвіду сипнути. сімдесят п'ять тисяч кредитів. Могло б півляма, наприклад, дати. Чому б і ні? дві тисячі вільного досвіду. Так, передостанній контейнер першого рівня. Якщо уточнити. сто тисяч вільного досвіду. Ну, прикольно, прикольно, добре. Чи може взяти цих п'ять контейнерів? А, ні, давай так от. Давай я спочатку відкрию це, що тут є. Так. Скільки мені потрібно, щоб відкрити три штучки? Я ще й третій рівень сьогодні відкрию. Ну, взагалі круто. Поїхали тоді. Так, чотири другого рівня. Три дні преміум аккаунт. Ну, не те, що хотілося б діставати саме з другого рівня містиків. І це точно не та нагорода. Так, тут буде гарантовано контейнер. І сто золота. Ну, щось другий рівень сьогодні взагалі так. Просто. Просто він мимо. Навіть не додав сертифіката. Давай. Давай третій рівень. Дай жару. сім днів преміум аккаунта. Ну, круто, круто, не спорим. Добре. Два містичних сертифіката. В принципі, треба було казати три, то може би три і дістав би. З тридцяти дев'яти контейнерів, то ну, ну ще в принципі нормально. В принципі, нормально. От тільки що відкривав другий рівень, там шанс десять відсотків, не випав. Третій рівень п'ятнадцять відсотків теж не випав. Добре. Чи окупився, чи ні, все залежить від цих двох сертифікатів. От що в них лежить. Угу. Скінвенджер. Яка компенсація? Давай одразу я гляну. Яка компенсація? Та не туди я зайшов. тисяча двісті п'ятдесят золота. Ну, нормально. В принципі, нормально. Але це не те, що хотілося б бачити. Хотілося б бачити якусь десяточку. Ага. Навіть, навіть не колекційний танк. Ну, тут вже взагалі нема про що говорити. Це, по-моєму, ІС два екранований, чи як він там називається. Ну, добре, менше з тим. Окей.
Там є пропозиція. Та знову наказ. В житті накази, якщо чесно, трішки набридли. Візьму з... за півтори тисячі, якраз ще дропнеться ще один е- другий рівень. Але підбивши підсумки того відкриття, тобто за вісім тисяч сімсот вісімнадцять золота, я дістав п'ятий рівень і сьомий рівень. Чесно кажучи, ну це взагалі не те, що хотілося б бачити. От просто не те, що хотілося б бачити. А це вже окреме відкриття. Можна так рахувати. Да ладно, з першого містик. <laughs> Ну, це інтригує. Залагало містик. Ай, могло б дати сто тисяч золота, це взагалі було б бомба відкриття. чотири тисячі вільного досвіду. Ні, ну містика більше не дасть, але я навіть на одного не розраховую, якщо чесно. І останній, зараз ще другий рівень один дропнеться. І сто золота. Ну, добре, сто золота, добре. Давай, другий рівень. Давай звідси ще мені містика. Давай. Давай, я в тебе вірю. А, на жаль, на жаль, сто золота. А ну, окупиш цих півтори тисячі чи ні? Містичний сертифікат. Да. Оце, оце я рахую круто. Якби так було кожен раз, береш за півтори п'ять містиків, тобі дропається десятка і ти просто кайфуєш. Ну дійсно, просто кайфуєш. Я знаю, що танк доволі таки посередній, але це десятий рівень, колекційний танк. Як мінімум він вартий сім з половиною тисяч золота. Хоча мені він, в принципі, доволі таки непогана машина. А свою думку можна писати в коментарях. І що ж, відос на цьому можна, в принципі, і закінчувати. Думаю, все стало доволі таки ясно. Так що, дякую тобі, танкіст, за перегляд та до зустрічі в наступних відео.